Вітаю, шановні колористи! Сьогодні ми поговоримо про фарбкарту Blossom Glow. Надо ж серйозним виглядом це говорити. Вітаю, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про серію Blossom Glow від FarmaVita. Тому що вони зробили дійсно те, чого ми раніше не могли зробити – це тонування і догляд. Дійсно, коли мені потрібно затонувати волосся, і навіть коли в мене немає небезпеки підняти натуральний фон, але я хочу більш доглянути волосся, то я використовую Omniplex. Blossom Glow. Для чого ж були створені кислі тонери? По-перше, для того, щоб не піднімати рівень натурального волосся в тонуванні технік. По-друге, для тонування знебарвленого волосся. І по-третє, для тонування волосся на п'ятому, шостому, сьомому, восьмому рівні, яке е, трішки вигорівше або трішки піднятий натуральний фон. Самою головною перевагою цього тонера є те, що він створений за допомогою технології Omniplex. А ще, крім того, що цей продукт має збалансовану формулу з аргановою олією, з вітаміном Е, і саме важливе, що тут є веганський кератин. Веганський кератин. Трохи детальніше про види робіт, в яких ми використовуємо кислі тонери. Саме часте використання кислих тонерів – це тонування технік. І саме потрібне було кислі тонери в тонуваннях технік. Тому що в техніках нам потрібно, щоб знебарвлене волосся затонувалося, а своє волосся, натуральна база, не пофарбувалася ніяким чином, тобто не піднявся рівень натуральної бази. І саме для цього саме часте використання кислих тонерів. Другий варіант використання кислих тонерів – це знебарвлене волосся Total Blonde. Тут тонери корисні тим, що вони збагачені вітамінами, рослинним кератином, про це ми вже сказали, але і справді волосся, яке не можна вже торкати аміачним фарбником, яке потребує догляду, саме тут кислі тонери будуть вам в нагоді. І тут є варіанти використання окисника і півтора відсотки, і три відсотки. Тому що якщо десь база нерівна, ми можемо взяти три відсотки. Якщо ж волосся геть пошкоджене, дуже е, пористе, то ми беремо півтора відсотки. І третій варіант робіт – це діп-тонери, ми коли використовуємо, глибокі тонери. Це для того, щоб, наприклад, затонувати волосся, яке вигоріло на сонці, затонувати волосся, з якого вимився косметичний пігмент і залишилась піднята натуральна база, наприклад. Тобто завжди, коли є трошки піднятий, теплий, в основному фон, і ми можемо затонувати це волосся тонерами безпечно і збагатити його доглядовими компонентами. Трохи про маркування. Є буква Т і є букви Д і Т. Буква Т означає, що це тонери напівпрозорі для більш світлих відтінків, Д Т для більш глибоких насичених відтінків, тобто це тонери більш пігментовані. Тонери використовуються з окисниками півтора і три відсотки.
В основному використовуємо півтора відсотки і інколи можемо використовувати три відсотки. Розкажу окремо про кожен з кольорів. шість дванадцять. Тут він абсолютно графітовий виглядає, але це натуральний попелясто-русий відтінок. Тобто на знебарвленому волоссі він буде виглядати досить холодним, а на натуральному вигорілому волоссі якраз він і зробить ту роботу, про яку ми говорили. Тобто він нейтралізує небажані жовто-помаранчеві відтінки. сім крапка вісім. Тонер для шоколадних, коричневих, насичених відтінків. Оці два кольори сім вісім та шість дванадцять саме частіше використовуються в парі, тому що це теплий колір, це максимально холодний. І завдяки балансу цих двох кольорів, і ще завдяки тому, що вони знаходяться на різних рівнях, тобто на сьомому і на шостому, ми можемо створювати різноманітні формули, які нам знадобляться для наших фарбувань. вісім дванадцять. Це напівпрозорий тонер, тобто він тільки з буквочкою Т, але вісім дванадцять можливо змішувати із шість дванадцять. Ми можемо створювати сьомий рівень за допомогою цих двох кольорів, або можемо трошки поглиблювати цей відтінок на цьому рівні. дев'ять вісімдесят два та дев'ять тринадцять. Два тонери на дев'ятому рівні з маркуванням Д Т. Тобто це насичені, глибокі, бежево, бежево та бежево-коричневі кольори. Колір дев'ять вісімдесят два молочний шоколад він називається, в принципі, так він і виглядає. Пудровий, шоколадно-бежевий відтінок, дуже, дуже популярний. дев'ять тринадцять відтінок, в якому є синій і золотий пігмент. В колористиці такий відтінок потрібний. Це холодний відтінок, але в ньому є золото, наприклад, для того, щоб запігментувати нерівну базу. дев'ять п'ять і дев'ять двадцять два. Напівпрозорі тонери на дев'ятому рівні. дев'ять п'ять махагоновий напрямок. Дуже часто ми додаємо його в формули для нейтралізації або для запобігання виникненню матовості або зеленого відтінку в тонуванні блондів. І сам по собі яскравий, приємний, сяючий колір, тому що червоний напрямок – популярний напрямок в блонді. дев'ять двадцять два. Самий популярний колір в усіх палітрах FarmaVita. В Blossom Glow це також один із самих використовуваних кольорів. Холодний з легким фіолетовим відтінком колір на дев'ятому рівні. Колір десять нуль два. Класний колір, коли нам потрібно зробити прозорий, прохолодний блонд. В тонуванні технік чи в тонуванні Total Blonde. В ньому дуже-дуже легка нейтралізація жовтого відтінку. десять сорок три. Тобто тут є мідь і є золото на десятому рівні. На десятому рівні, звичайно, цих відтінків буде дуже небагато, тобто це приємний, він називається абрикос, в принципі, десь плюс-мінус так він і виглядає. Але дуже часто ми використовуємо його в формулах для відновлення втрачених пігментів золота та міді.
щоб запобігти так званому проваленню кольору, щоб не було занадто сірих холодних відтінків. А також золото з міддю чудово працює в парі із фіолетом, для того, щоб виходили гарні бежеві, прозоро-бежеві відтінки. Тобто, наприклад, дев'ять двадцять два та десять сорок три. десять двадцять один. Колір, який нейтралізує, має легку нейтралізацію жовтих та помаранчевих відтінків. Тобто, коли в нас не дуже рівномірна база, цей колір максимально для цього підійде. І сам по собі він має приємний прохолодно-фіолетовий відтінок. десять одинадцять – це холодний напрямок. Ми маємо розуміти, що цей колір має лягати, саме краще лягає на досить чисту базу. Тому якщо база в нас не дуже чиста, не забуваємо про дев'ять п'ять, наприклад, в якому є червоний, дев'ять двадцять два, в якому є фіолет, пінк, про який ми поговоримо пізніше. Тобто сам по собі він рівно лягає на рівну базу і на заповнене, відпротезоване волосся. Але він досить прозорий, тому можна його використовувати і в чистому вигляді також. Саме безпечне використання десять одинадцять – це на рівну відпротезовану чисту базу. Якщо вже база у нас викликає сумніви, тому в комбінації використовуємо з теплим напрямком, з махагоновим напрямком, наприклад, або з фіолетовим напрямком, або з рожевим напрямком. Пінк, прохолодно-рожевий відтінок на десятому рівні. Використовується як самостійно, так і в комбінації з різними холодними відтінками для запобігання матовості або зеленкуватості <laughs> кольорів. Трошки скажу про концентрацію розведення з окисником. Інколи для самих насичених глибоких кольорів ми можемо використовувати концентрацію один до одного. Частіше використання один до півтора та один до двох. Пінк, наприклад, ми можемо для такого насиченого кольору брати один до одного, один до півтора. Діп-тонери дев'ять тринадцять, дев'ять вісімдесят два, один до півтора дають досить насичений плотний відтінок. Трошки скажу, в яких випадках все ж таки можливе підняття фону натуральної бази. Це можливо тоді, коли волосся дуже пористе, коли в приміщенні дуже жарко і коли невитриманий, невитриманий час витримки, недотриманий час витримки. Тобто, якщо всі фактори зійдуться, то у вас, можливе, все-таки буде легке, незначне підняття бази. І взагалі звертайте увагу на пористе волосся. Якщо волосся пористе, обов'язково робіть спочатку максимальний догляд, тобто протезування, ліпідне відновлення, а тільки потім робіть тонування. Якщо ми говоримо про тонери Blossom Glow, ми не можемо оминути увагою систему шампунь та маска Blossom Glow. Шампунь Omniplex Blossom Glow. По-перше, він знову ж таки має технологію Omniplex, що допомагає відновити, зміцнити дисульфідні зв'язки.
Також він має рослинний кератин і він має е, таку формулу, яка гарно промиває волосся. Але чому його важливо використовувати саме з тонерами і бажано е, давати клієнтам додому? Тому що він е, має правильний потрібний pH, що допомагає кольору зберегтися якомога довше волосся. Для чого він потрібен колористам? По-перше, знову ж таки, щоб не вимити колір з волосся. По-друге, часто його використовують для змивання пудри після технік, для змивання персульфатів. Не дивлячись на те, що ми персульфати змиваємо шампунем, шампунем Бакбар номер чотири, інколи, коли волосся дуже м'яке, дуже пористе, і коли його потрібно, змиваючи ще й відновити і зберегти, я беру шампунь Blossom Glow. Не тільки я, і багато майстрів також. Він досить гарно промиває персульфати, він гарно вимиває волосся, але разом з тим волосся залишається м'яким і доглянутим, що дуже важливо після знебарвлення волосся. Маска Omniplex Blossom Glow, знову ж таки, з технологією Omniplex допомагає відновлювати дисульфідні зв'язки, також з рослинним кератином. Е, обов'язково тримати не менше десяти хвилин, це допоможе кератину вбудуватися в волосся. Е, не обов'язково з додаванням тепла, але можна з додаванням тепла. Єдине, на що варто звернути увагу, що ця маска має більш легку флюїдну консистенцію. Це допомагає всім компонентам, особливо рослинному кератину, глибше проникнути в волосся. Трохи детальніше про важливість протезування волосся після знебарвлення або просто перетонування. Часто ми можемо використовувати маску Blossom Glow в, Blossom Glow в комбінації з ампулою Hydrate. Тобто беремо ампулу Hydrate, маску Blossom Glow і наносимо на вимите вологе волосся. Витримуємо десять-п'ятнадцять хвилин, змиваємо і тільки потім тонуємо. Після тонування ми використовуємо тільки маску без використання ампули. Після використання маски Blossom Glow ми можемо використати кондиціонер Бакбар номер шість, який має в собі легкі високоякісні силікони, що допоможе повністю закрити кутикулу і закріпити все, чим ми наповнили волосся в ньому. Трохи детальніше про поняття кислотності. Поняття кислотності для всіх продуктів в продукції, в колористиці, в доглядових продуктах, шампунях, масках, воно відносне. Тобто всі ми знаємо, що нейтральний pH – це сім. Все, що вище семи – це лужні продукти, все, що нижче семи – це кислі продукти. Так? Але якщо ми говоримо про кислий тонер, він знаходиться близько дев'ятого рівня. Тобто ми розуміємо, що дев'ятий рівень – це лужний продукт. Але відносно агресивних лужних продуктів, які мають освітлюючу здатність, які профарбовують сивину, цей продукт буде мінімально агресивний. Тобто він зовсім, можна сказати, не агресивний, і його прийнято називати кислим продуктом.
Тобто кислі тонери, кислі фарбники – це ті фарбники, які максимально близько знаходяться до нейтрального рівня pH, до нейтрального і кислого. Чи зафарбовують кислі тонери сивину? Кислі тонери не зафарбують сивину, вони лягають на верхньому шарі волосся, тобто вони не мають здатності проникнути глибоко в волосся. Але в деяких випадках, коли волосся пористе або коли волосся тонке, ми можемо покрити сивину зверху, ми можемо затонувати, наприклад, переходи в техніках, зробити трошки глибший корінь, де є сивина, і сивина буде покрита, тобто вона буде злегка затонована, з неї буде поступово змиватися колір. В тих випадках, коли ми робимо трендове фарбування сивини, коли ми вбудовуємо сивину в техніки фарбування і коли ми надаємо волоссю разом з сивиною потрібного напрямку відтінку. Е, можу сказати, що цей продукт дуже цікавий в роботі, безпечний в роботі, корисний в роботі. Тому якщо у вас будуть коментарі, питання, експерименти, будемо чекати ваші відгуки під цим відео. А отже, ставте вподобайку, тицяйте дзвіночок і підписуйтесь на канал. А ще у нас є телеграм-канал, вайбер-канал, інстаграм. <laughs> Тобто чекаємо вас скрізь у всіх наших соцмережах. Ми пофарбували всіх, тепер ми їдемо до вас.